Ринок падає. Що ви починаєте робити? В мене є косарь чи два, треба брати двадцять шість тисяч доларів в плюсі цей портфель. В цей момент хочеться тікати з ринку, і люди продають просто в збиток. Треба купувати альту. І ви думаєте, ви отут ще раз, чи отут навіть ви б ще раз добирали цього крипта скам, любий альткоін візьміть, там ще гірші ситуації відбуваються. Плюс двісті тисяч доларів, а закінчив я ринок мінус сто тисяч доларів. В цьому відео я розповім, як саме ти втратиш свої кошти навіть на даній фазі зростаючого крипторинку. Це абсолютно не клікбейт, я щиро хочу тобі допомогти, тому що в двадцятому році, коли мені подібні речі казали, я їх, скоріш за все, не почув, або мені їх не розповіли так, щоб я їх почув. Тому в даному відео я буду намагатися пояснити тобі, що ти маєш уникати, про що маєш пам'ятати для того, щоб не втратити на цьому ринку. Головна пастка в тому, що коли настає саме зростаюча фаза ринку, а ринок має певні фази, і про них ви теж маєте знати, ми про це поговоримо в даному відео, з'являється купа псевдоекспертів, своїх нострадамусів, які розповідають, що вони розгадали ринок і вони знають, що коли буде рости. Але ні, коли настає зростаюча фаза ринку, росте просто усе. Ви мож... Вони просто називають монети навмання, і приходить свій час, і монета дійсно зростає. І вони кажуть, ну я ж казав, та не ти, блядь, казав, фаза ринку така. А ви, і я так само на минулій фазі думав, о, він експерт. Нема людей, які знають, що коли буде рости. Вони просто вгадують. Я вам покажу, які емоції ви будете проживати, що ви будете робити і як саме ринок вас впіймає і ви втратите ці кошти. Звісно, ви бачили купу відео цих псевдоекспертів, і я трошечки продемонструю приблизний сценарій, як вони вам напарюють. На цьому ринку досить легко заробляти. Ми купуємо трошечки дешевше, продаємо трошечки дорожче. І хочеться сказати, ну ти дов... Ну, ну це прям, ну, капітан очевидність, блін. Так так любого бізнесу стосується. Купуємо дешевше, продаємо дорожче. Але воно не так працює. Позаду мене ви зараз бачите графік bitcoin за увесь період. Звісно, коли ми бачимо усю картину в цілому, то дуже легко звиздіти про те, як легко тут заробити. Купив ось там по ціні шість тисяч доларів за bitcoin і продав, як зараз, по сто тисяч доларів. Але я продемонструю вам певну магію, і вона відбувається ось так. І вже зараз, уявіть собі, ми не бачимо майбутнє. Ми бачимо, що bitcoin коштує, він був дешево, став дорого, і ми не розуміємо, що буде потім. Ми не розуміємо, це, це, щоб ви розуміли, двадцятий рік, двадцятий, це в нас Лютий двадцятого року bitcoin коштує дев'ять тисяч доларів. Пройшло всього лише чотири роки. Зараз ви знаєте, що він коштує сто тисяч доларів, а уявіть, ви цього не знали. І коли ви тут купуєте, коли ви будете продавати? Запускаємо імітацію, не імітацію, а тривалість часу, тобто ринок починає рухатися. Що ви будете робити? Ринок падає, що ви починаєте робити тут? Ви купили по дев'ять, а він вже шість, а був навіть чотири з половиною. І ось ці емоційні качелі вам чомусь не розповідають. Ну, це ж не хайп, це ж не прибуток, ви ж не захочете таке дивитися і розуміти, що буває і таке, що купив за дев'ять, а він став п'ять, і ви втратили сорок відсотків свого, свого депозиту. Що ви будете в цей, в цей момент робити? Звісно, є інші люди, які кажуть, я буду усереднювати свою позицію. Це вже більш просунутий користувач, і дійсно, коли ви купили, наприклад, зайшли на ринок ось в, в цій фазі, давайте я буду трошечки малювати, якщо ви купили ось тут по дев'ять тисяч доларів, то, звісно, коли ціна впала там до п'яти тисяч доларів, розумно добрати, зменшити середню ціну. Якщо ви купили, наприклад, тут один bitcoin за там дев'ять тисяч доларів, наприклад, і докупили його за п'ять тисяч доларів, то ваша середня ціна зменшиться, вона буде десь сім з половиною тисяч доларів, там шість з половиною. Це розумно. Але ми не купуємо здебільшого bitcoin і ефіріум. Чому? Тому що ці ж псевдоексперти, всі ці блогери розповідають, ну ефір і bitcoin так не зростає, треба купувати альту. І покажіть мені, скільки блогерів розповідали про те, що тільки bitcoin, ніякої альти. Bitcoin, він в минулому циклі доходив до шістдесяти тисяч доларів, потім він впав і до двадцяти тисяч доларів. Ну і казали, ну повернеться він там до сорока тисяч, до, до сімдесяти. Ну ти ж іксів не зробиш. А прямо зараз підпишись на мій канал, тим самим ти мотивуєш мене на створення дійсно корисного контенту. Коли ми бачимо всю картину, пройшло чотири роки, це логічно, що тут треба було не просто купувати, якщо купили дорого, а й добирати. Але ми ж цього не бачимо. Давайте подумаємо про те, чи досиділи б ми от сюди, коли, да, на історії це зручно казати, та звісно, я б купив ось тут, сидів би аж сюди. Давайте подивимось, як тут працює ринок і що відбувається, коли ми не бачимо. По-перше, ми пережили певний психологічний стрес, ми впали. І чи може воно летіти далі? Звісно, можна. Ось є попереднє, назвемо його попереднє дно. Тобто він коштував три з половиною тисячі доларів. Зріс, трошечки впав, ми вирішили, що це просадка, взяли, а він ще раз впав. То це нам треба ще й сміливість мати, щоб тут добрати. Уявляємо, що ми добрали, і це гарний сценарій, теж таке може бути. Але що нам діяти, як нам діяти далі? Як ми в цей момент, коли bitcoin коштує там десять тисяч, ось ми повертаємося, максимальна ціна його була два, ну навіть вісімнадцять, дев'ятнадцять сімсот була максимальна ціна.
І ми, по-перше, ми вийшли в беззбиток. Коли ми виходимо, по-перше, в беззбиток після просадки, це вже такий, хочеться така емоція, ой, треба тікати нахер з ринку, хоч своє забрав. А тут відбувається перехай, ми перебили. По-перше, коли ми сюди пройшли, ми такі, ого, а точно воно буде рости? По історії, то ми падали після цього досягнення. І більшість людей, звісно, виходить звідси. Ніхто не очікує, але якщо навіть людина двадцять шість, ну все, все, ми ж маємо падати. Тобто ми не знаємо історію. А ні, ніфіга, воно росте. Чому росте? Та тому, що люди виходять в цей момент, ринок покидають люди, вони не вірять в таке зростання. І, звісно, ростан, ринок зростає, тому що у людей є зневіра. Так працює ця психологія. Та перейдемо до альткоїнів. Там ситуація значно складніша. Перед тим, як перейти до альткоїнів, я хочу показати вам певні фази ринку. Вони циклічні, і про них ми маємо знати, щоб розуміти, на якій фазі нам дійсно потрібно е, відпрацьовувати. Є фаза зростання, тобто є, ну, певна, от назвемо її фаза накопичення, потім йде фаза зростання, тобто ціну накачують. Потім, коли ціну накачали, відбувається хайп, тобто ціна ось тут, ми починаємо вже знати про нього, тут вже кричать все, все. От насправді, я вам от чесно кажу, ось ця ціна приблизно сімнадцять тисяч доларів, сімнадцятий рік. Навіть мій е, реабілітолог, масажист, сказав мені: Сірий, прикинь, в мене є косарь чи два, блядь, треба брати, ти бачив, як він виріс. І я такий, ого, ну тоді я не цікавився дуже криптою, але я чітко це пам'ятаю. І що відбувається після фази зростання? Відбувається фаза розподілу активу. Тобто актив починають продавати, продавати людям, розпихують людям. Тобто люди приходять, починають його викуповувати, і йому маркетмейкери, ну в цілому, як то кажуть, крупні гравці, починають продавати, на, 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 напихали їм, вздьорнули ціну, і тут розподіляють їм, розподіляють, роздають, роздають, роздають. А люди, що відбувається, коли, коли ціна падає і падає? Вони його скидають в мінус, тому що лячно. Ви, ви уявляєте, от ви зайшли сюди, як мій там масажист тоді казав, заходжу по сімнадцять, і ціна впала аж до семи. Тобто це мінус більше, там мінус шістдесят відсотків. В цей момент хочеться тікати з ринку, і люди продають просто в збиток. Так витрушується ціна, ось це йде фаза взагалі зневіри повної, тобто витрушують всіх з ринку. І тут її знову починають накачувати, роблять знову всплеск, ціну качнули, і люди такі, а, воно все, все, тепер можна купувати, росте. І починається знову розподіл е, е, ціни. І знову маленьке зростання, і тут витруска, капітальна витруска, тут прям людям та все, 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 все підтримується новинами. І кажуть, ні, він не буде зростати. Це дуже складно психологічно. Вони дуже, в цілому, ці крупні фонди, називаємо маніпулятори, маркетмейкери, ті великі фонди, які працюють, вони дуже класно знають цю психологію. І, звісно, кожен момент зростання і падіння підтримується інфопростором. Тобто там СМІ все починають накатувати, що все добре, коли зростає. І шалений негатив, називають його фад, коли ринок падає. І люди знову продають в збиток. І тут знову починається все. Тут, тут витрусили, позабирали в людей актив, все, він вже, е, люди повиходили, сказали, все, крипта скам, не хочемо більше ми в, е, в цю гру грати. І його знову починають накачувати. Знову приходить е, після витруски, консолідації певної, е, е, набувається фаза зростання. Фаза зростання, знову починається розподіл, е, е, роблять ще один закид вверх. І ось знову розподіл, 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 часом, витрушують часом, тому що, зверніть увагу, період зростання, як правило, це рік. Період падіння і витруски часом, це там два-три роки, там чотири роки може відбуватися. Це відбуваються емоційні качелі. Ось іде знову тоді вже накопичення, проторговки, тут емоційно дуже складно купувати, мені то теж було складно тут купувати, і знову зростання. Нами граються. Тобто ви зрозуміли, сподіваюсь, основне, що є фази зростання, розподілу, витруски, знову накачування ціни, розподіл. Так, так, все циклічно, бачите, однаково воно працює, і ціна зростає, зростає, зростає. Психологічно дуже складно. А тепер з альтою, зараз я вам рознесу цих, блін, псевдоекспертів, які кричать, все херня, усереднюємо ціну. Побачимо, як ми зараз будемо це усереднювати. З альткоїнами я вчинив трошечки інакше, вже хитріше. Я приховав історію для того, щоб ви не бу-, не бачили, що відбулося. І саме так правдиво робити, робити аналіз, коли ми не знаємо майбутнього, то що ми його дійсно не знаємо. А ті, хто розповідають, що вони знають, просто звиздять. Я взяв два альткоїна, дот і Atom. Чому я взяв саме їх? Тому що, знову ж таки, повертаємося, що всі там інфлюенсери, блогери, ну, не знаю, не знаю, хто не казав, що від, ці, ці проекти мають бути в портфелі. У мене їх нема, але я дуже поважаю ці проекти. Ну, те, що в мене їх нема, ну, так сталося. Але якби я, мабуть, не використовував іншу трошки стратегію, про яку я розповім в кінці, чому вона і інакша, то вони б в мене однозначно були в портфелі. Так, давайте подивимося. І е, тут ми бачимо дот. дот. Консолідат... Випустили проєкт, він тільки вийшов, звісно, ви про нього нічого ще не знаєте, хайпу ще нема, просто щось е, е, виросло. І починаємо дивитися, що відбувається. Він зростає, прикольно. Насправді, я вам скажу, що відбувалося в мене в той момент. Я зайшов тоді на ринок, десь купував я його перший раз, от десять-дванадцять. І Я прямо одразу покажу вам свій портфель, який був. Що відбувається, коли ви новачок, і чому я зараз це покажу, тому що моя стратегія змінилась в цілому. Ось дивіться, мій був портфель, це в CoinGecko, я вів його, це, це портфель от саме того бичого ринку, і це один з портфелів, який був. Він в цілому, да, був плюсовий, двадцять шість тисяч доларів в плюсі цей портфель, але якби мені хотілося повийожуватися, я вам розказав, ви бачите, який я крутий, один портфель двадцять шість тисяч доларів. Е, насправді, минулий ринок в мене був з точки зору е, незафіксованого, нереалізованого і, і реалізованого прибутку був десь приблизно плюс двісті тисяч доларів, а закінчив я ринок мінус сто тисяч доларів. Тому я вам і кажу, що ви втратите ці кошти. Розумієте, да? Качнуло як, як дебело, і я, я думав, що я піймав Бога за бороду. Ні, не так. І якщо ви звернете увагу, коли відбувається, коли ви новачок і коли оця купа сигналів вам накидують по альткоїнам, то не фіксуються великі прибутки. Ну ось, да, там пару раз було там по, там ось один раз триста відсотків майже зафіксував, ну це бейкері, ну один раз. А як правило, ці відсотки там двадцять п'ять, сімдесят, п'ятдесят, так, інколи сто відсотків фіксуються. Тобто, ну це не такі, не про ці ікси іксів відбувається, тому що зросло і лячно, хочеться продати, забрати профіт, тоді накидають іншу монету, ти заходиш в іншу монету, накуповуєш. І з дотом, наприклад, в мене була інша історія. З дотом як було? Я її купив десь по дванадцять, продав там плюс-мінус там шістнадцять-вісімнадцять, а вона далі росте. Я такий там заходим, я її десь там по двадцять чотири чи по тридцять знову купляю. Вона трошечки відростає, ну я то знаю, що вона росла, я її знову докуповую, ну отут я десь її продав. І ось тут починається саме цікаве. Ми знову хочемо завжди повернутися в ринок. І в цьому є велика проблема. Дивіться, якщо воно зростало, це добре. Я сам розповідаю, що я докуповував, продавав, докуповував, продавав. І як нас ловить ринок? Все, ми вийшли на певний пік. Доту в той момент кричать, що він буде дот коштувати, летити на сотку. сто – це його ціна. Пам'ятайте, ніколи ту ціну, про яку всі розповідають, її не буде. Це по-перше. По-друге, завжди всі проекти кажуть, що ціна буде все вище, вище, вище і вище. Це е, правило. Дивіться, що відбувається. Е, ціна дійшла тридцять вісім тисяч, е, ой, тридцять вісім за... Що відбувається зараз? Відбулася, і вам так скажуть блогери, всі, ви це будете чути, що була ціна тут сорок сорок чотири, а зараз що відбулося? Це знижка, купуйте для того, щоб ціна повернулася. Так і розповідають блогери, і насправді завжди, ну не завжди, а відбувається другий вихід.
Я вам покажу це на bitcoin. Ось ця історія. Витруска, добираємо. І тут вам кажуть, це знижка, добираємо. Ми ще раз добир... ми добрали тут, знову тут вийшли, наприклад, це в ідеалі, ми продали знову дорого, і відбувається чергова знижка. І нам кажуть, беремо, а ціна йде нижче. Ми ще раз беремо, а вона ще пішла нижче. І ви думаєте, ви отут ще раз, чи отут навіть ви б ще раз добирали, та все, там новини кричать, крипта, скам, все йде падіння, падіння, падіння. Саме про це я вам кажу, про те, що ви не втримаєтесь. Давайте дивимось на дот. І тут нам кажуть, знижка. Е, можете це тренуватися самі, прямо от собі включати імітацію, що б ви робили. Я, я кажу відверто, я б отут добрав. Я добираю ціну. Купую, що ми бачимо, а ціна валиться. А ні, зростає. Ви бачите, я не знаю, що відбувається. Тобто я не знаю. Оп, і тут дійсно відбувається те, що я вам кажу. Ціна дійсно відростає. І, наприклад, я тут кажу про те, що клас, ціна ж повернулась, я тут взяв на знижки, тут трошечки пересидів, хоча є один нюанс. Коли я отут узяв, вирішив, що це знижка, мені дали ще просадку. Це називається друге дно в подарунок. Типа є певне дно, ну це умовно дно, і є чергова просадка, то люди можуть отут і вже й вийти, зневіруючи, що буде зрост, зростання. Тому це гра психологічна. Ну, наприклад, я оцю висидів просадку або ще раз навіть добрав. І ось тут я все ж таки ви, ви, продав. Це ідеальний сценарій, зрозумійте і почуйте мене. Це ідеальний сценарій. Як правило, люди отут купують, отут вже продають, не добирають. Але якщо навіть отут добрали, то ціна валиться ще нижче, і люди лячно тікають з ринку. Якщо навіть добрали, ще один сценарій вам кажу, отут добрали і вони раз купили, два купили, три купили. І перелякані отут, коли середня ціна буде, вийде в ноль, вони скажуть, все, виходжу з ринку, ну його нахрен, бо відросло, не дай Боже, ще раз впаде. Але беремо гарний сценарій. Ми тут взяли, тут взяли, тут взяли. Ціна пішла вверх, і тут ми вийшли. Ми знову заробили. І є один нюанс, з чим ви не зможете впоратись, скоріш за все, якщо не дослухаєтесь мене, профіт з ринку треба забирати. Тому що чим більше в мене зростав портфель, я на всі гроші знову залазив в ринок. Тому що мені здавалося, ще, ще, ще. Коли в мене було двісті, я вважав, що навіть півмільйона я можу зробити. І я вважав, що, е, блін, погано, що тільки півмільйона, але я вірив, що я зроблю півмільйона. Ні, я зробив в ітогі мінус сто. Дивіться, що відбувається. Отут ми вийшли з ринку. Ми знову заробили. Ідеальний сценарій. Тут ми заробили. Тут всиділи і заробили. Це дуже ідеальні сценарії, але припускаємо, що ми це, це зробили. Ми вийшли з ринку. Що нам ринок? Ринок ще трошечки вищий. Ми такі, а, трошечки рано, зарано вийшли, ось можна було вище. І ринок валиться. І ми думаємо, що знижка. Ось в нас ми отримали знижку, треба ж добирати, логічно, добираємо. Ну, я б добирав, я б добирав, я так робив. Я вам розповідаю, що я робив.
Ринок рухається далі. Ой, так я ж думав, що буде ось така історія зверху. І отут би, скоріш за все, я б зробив ось таку ж історію. Отут добрав, я вам казав сценарій, і отут, скоріш за все, мабуть, добрав або не добрав би. Скоріш за все, злякався б, да? Ну окей, якщо б я тут не добрав, то я б, мабуть, ось тут добрав ціну. І моя б середня ціна була, дивіться, тут, дивіться, я взяв по двадцять вісім. Ну, добре, якщо в мене б хватило сміливості по вісімнадцять добрать. Вирогідність, що я по дев'ять добирав, дуже маленька. Тобто, тому що моя ціна, ну, ми вже впали, знову впали. І що відбувається? А тут починається вже і капітуляція. По-перше, це час, щоб ви розуміли, це вже пройшло в нас з двадцять перший рік, а це вже в нас рік відбувається, двадцять, двадцять другий рік, тобто рік іде падіння, падіння, тут тотальна зневіра і ціна валиться. Що робити? В цей момент просто бігти хочеться. Дивіться, що відбувається далі. Ринок падає? Цього ж ви не знали? Ви думаєте, у вас є гроші отут добирати і віра є? Та ніхіра, вже все, вже просадка, вже люди тут виходять просто з ринку. Але якщо навіть у вас вистачило мужності і ви стільки разів змогли і були у вас кошти зробити усереднення, це в тому випадку, якщо ви працювали на споті, а не на ф'ючерсах, бо на ф'ючерсах у вас вже не хватило б ліквідності. Хто не знає про ф'ючерс, тому я вам кажу, це взагалі зло. На ф'ючерсах ви вже б давно втратили свій просто депозит. На споті це ідеальна позиція. Ціна тридцять чотири, ми думаємо, знижка і буде, е, повертатися сюди ціна. Ну тут же так було. А ні, це пастка. Це і називається, оце і називається бича пастка. Тобто хопа, зростання і хрен, і йде падіння. Ви набираєте по двадцять вісім, ціна валиться. Ну, в принципі, логічно добрати, чому ні? Ми втратили п'ятдесят відсотків позиції, хопа, а вона ще падає. Ну, можливо, ви отут ще готові будете добрати третій раз. Це дуже вже складно, тому що ціна вже он сім. І чи готові ви отут добирати по п'ять? Ні, ви не будете готові добирати. Що буде відбуватися далі? Це в ідеалі, якщо ви не скинули в мінус, відбувається тепер консолідація ціни. І витруска, оце називається витруска часом. Ось, бачите, консолідується ціна. Нас витрушують часом. Якщо ви звернете увагу, відбувається це вже три роки. Це дуже довго, це не с-, ну, це дуже нестерпляча історія. Це дуже важко просидіти. Дивіться, і ціна ще валиться. У вас є віра в те, що буде рости. І покрутіть те, що я вам роблю з дотом зараз, любий альткоін візьміть, там ще гірші ситуації відбуваються. І тепер, якщо ви навіть ось тут там не добирали, просто сиділи, або, наприклад, ви добрали одне осереднє, друге, третє, четверте, ну і, наприклад, у вас середня ціна із-за того, що ви добирали, стала дванадцять п'ятнадцять. Подивимось, що зараз відбувається на поточний момент. Досидимо це, додивимось. Ви точно вірите, що з дотом буде все добре? Я вам скажу, що буде з вами, Емоційно. І я так теж робив. Бачите, нас далі викручують це все часом. Це називається витруска часом. Ви б тут вже продали в мінус. Це я те, що казав вам, а, що ви продасте. В ідеалі, в ідеалі, максимально, що вам світить, хоча ви і ці всі падіння просто не переживете. В ідеалі, що вам світить, ми зараз просто дійдемо, це фінальна стадія, все, дот, оце, це фінальна історія, насправді, бачите, тобто дот так і залишився, він ще нікуди не, ви, не виріс. Що відбудеться з людиною, коли ціна повернеться в той діапазон, де ваша буде середня ціна, це якщо ви все набирали, ви вийдете з ринку, не віруючи, що буде зростання. Але так, дот може вирости і на шістдесят, і на п'ятдесят, але цей потяг поїде без вас. Я розумію, що я затягнув це відео, я намагаю, намагався вам пояснити так, як я зараз це відчуваю. Тобто я показав вам про те, що е, як я рухався оцими маячками і сигналами, коли мені розповідають, це буде рости, це буде рости. І я пригав туди-сюди, туди-сюди, і ринок впіймав мене на певних монетах саме на отакій картині, коли я на всю котлету добираю у середню, у середню, а воно валиться і валиться. Чи продавав я щось в збиток? По-моєму, ні, я не продав нічого в збиток, але я ще й не повернув того. А, а, ну, і ще в мене була торгівля на ф'ючерсах, купа торгівлі на, на, на сигналах, тому я там втрачав. Але те, що залишилось на споті в мене, воно так і бовтається там десь, десь, десь. Я виходив з позиції, наприклад, ефір. Чому я вам казав, що ви вийдете в ноль? По ефіру в мене півтора роки була позиція в е, е, мінусах на ф'ючерсах, і я її, коли вона стала, вийшла в ноль на ф'ючерсах, я сказав, що на ф'ючерсах я більше ні, я в нуль її і вийшов. По дві триста вийшов в нуль. Так, я зараз набрав, в мене середня ціна, але на споті дві триста, і я дію інакше. Я не знаю, чи вдалося мені вам трошки показати ці емоції. А тепер переходимо до практичних дій. Хто досидів, скоріш за все, ви не втратите на цьому ринку або будете ну, дуже мудро, або може і заробите. Маючи п'ятирічний досвід у крипті, я розумію, що ти тонеш в купі інформації, вивчаєш купу теорії та все одно не розумієш функціоналу бірж, криптогаманців та боїшся ризиків та скаму. Тому я створив свій курс тридцять уроків, в яких вклав свій досвід, серце та душу. Це не просто набір теоретичних лекцій, це все, що тобі потрібно знати для того, щоб без болю розібратися в крипті та почати заробляти. І головне, не втрачати. Пройдячи цей курс, ти будеш знати більше, ніж дев'яносто відсотків учасників ринку. Переходь за посиланням під цим відео та кайфани від занурення у світ крипти. Тепер підсумки. Я показав, як розматує, як емоційно це впливає, як ринок вас впіймає на оцій історії, коли ви будете думати, що він зростає вічно. Але ви маєте розуміти, фаза зростання, фаза, фаза розподілу, вона дуже коротка, а ми думаємо, що це буде відбуватися вічно. Це все підтримується хайпом. Але ви помітьте, яка фаза розподілу і витруски часом. Це дуже довго. два-три роки фаза зростання рік, три-чотири роки фаза виматування. З нас, як то кажуть, витрушують усі нерви, усі наші кошти.
Тому е, дві речі. Перша – це мудра річ, яку мені сказав тоді трейдер. Це саме ви маєте відчувати, і ви будете це відчувати. Аналізуйте це. Він тоді сказав мені: відчувайте, коли ціна висока, хочеться купувати. Коли ціна низька, не хочеться купувати. Тому нам треба діяти якраз навпаки, купувати тоді, коли лячно і не хочеться, а не коли оця ейфорія відбувається. І він тоді сказав: подивись, як тоді була вже просадка ринку, ну, досить сильна просадка ринку, і він каже, чи хочеться вам, ось, ну, наприклад, ціна була тут, я не пам'ятаю точно, де це було, це було тоді на bitcoin, він, і він каже, дивіться, була ціна, по-моєму, тоді була щось там ціна тридцять, і коли вона впала там нижче, він каже, поспостерігайте, чи хочеться вам зараз купувати. А ви уявляєте, дійсно не хочеться, вже лячно, буде ще падати. І він каже, саме коли страшно і не хочеться купувати, треба купувати. Купуємо страх, ось що ми купуємо. Коли лячно, коли люди не хочуть купувати, а продаємо жадібність саме тоді, коли хочеться. І друга важлива річ, я її взяв із книги «Аксіома біржового спекулянта» Гюнтер, перечитайте її, дуже крута книга. Там кажеться про те, що не потрібно сидіти в, там, в десяти-п'ятнадцяти активах, оце диверсифікація. Мені, я, я дуже мені складно було поламати цю, зламати в собі в голові цю парадигму, тому що диверсифікація ні до чого не веде. В мене купа моїх е, знайомих, які понабирали сорок, п'ятдесят, тридцять альтів, сидять, ну, близько нуля або невеликий профіт, тому що це розмиває дохідність. Е, і після просадок хочеться швидко виходити. Це перше. І друге, не робіть помилку ту, яку робив я ось тут в портфелі. Це постійно переплигування з активу в актив. Зараз я сижу там плотненько в трьох активах, максимум в чотирьох, це крупненько там. Я буду чекати, коли е, з цих, ці монети дадуть той профіт, який я хочу, там три-п'ять іксів, з них вийду, і я залишу цей ринок до наступного обвалу, падіння. Тобто я хочу забрати свій ринок, е, свій профіт з трьох-чотирьох своїх монет ось тут, і потім чекати фази зневіри і страху. Я бажаю вам не втрачати на цьому ринку і до зустрічі у наступних відео.